Доплати до заробітної плати в розмірі
Рівненський міський суд. Сьогодні тут розглядають клопотання прокуратури про обрання міри запобіжного заходу головному лікарю обласного центру екстреної меддопомоги Андрію Бортніку. Йому інкримінують нецільове використання ковідних грошей, які навесні дві тисячі двадцятого року посадовець у вигляді надбавок виплатив працівникам, які, за версією слідства, не мали відношення до надання допомоги пацієнтам з ковід дев'ятнадцять.
Просимо клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання Бортнику задовольнити.
Скажіть, будь ласка, то ви вважаєте, що необґрунтовано головний лікар виділяв грошові кошти там з сорока п'яти до ста відсотків, так?
Так, так, це підтверджено.
Особам, які не були задіяні в...
Безпосередньо не були задіяні у надання медичної допомоги особам, які, яких є підозра або яких підтверджено випадок коронавірусної інфекції.
Про підозру Андрію Бортніку повідомили десятого січня. Загалом мова йде про чотириста тридцять шість тисяч гривень, які Андрій Бортнік виплатив майже п'ятдесятьом працівникам швидкої. Йдеться про диспетчерів, які приймають виклики, водіїв, самого головного лікаря та двох його заступників. Натомість захисник Андрія Бортніка вважає, що підозра оголошена необґрунтовано, адже такі виплати не заборонені договором між медзакладом і ен ес зе у.
Якщо залишкові гроші залишаються, Бортнік вправі використовувати ці грошові кошти так, як вважає за потрібне. Ну, зокрема, купити серветок чи запчастин до автомобілів. Але Бортнік, розуміючи, що його підлеглі тяжко працювали в той час, і Бортнік їм подякував, ну, він не від себе подякував, а від імені держави заплатив їм е, надбавку. Тому що вони не були в цьому переліку осіб, які обов'язково повинні її отримати.
Також, як зазначає Андрій Колесник, прокуратура посилається на документи, які не мають відношення до роботи медзакладів в період пандемії коронавірусу. І додає, якби виплати були здійснені з порушеннями, ен ес зе у розірвало б договір із медзакладом. Аби ознайомитися із всіма матеріалами справи, суддя Євген Сидорук оголосив у засіданні перерву.
Суд видаляється в нарадчу кімнату, враховуючи те, що необхідно певний час для вивчення наданих документів, то рішення буде проголошено завтра о дев'ятій годині.
Сам Андрій Бортнік цю ситуацію прокоментував так.
Ви ж пам'ятаєте, маршрутки не їздили, нічого не працювало. Ви розумієте, як налаштувати людей треба було, щоб вони працювали і виконували якісно свою роботу. Я як керівник робив тільки це, крапка. Ні про які там розтрати, перетрати я не думав. Та все я по закону нараховую. Я і нараховував, і нараховую, і буду нараховувати згідно чинного законодавства.
Тетяна Климчук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.